В ефірі передача «Особливе» про найважливіші події і факти в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 13 жовтня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як ботанік Лев Ценковський та історик Михайло Сікорський. Саме цього дня 1871 року у Києві відкрилася колегія Павла Галагана, а 1957 року на орбіті було введено перший штучний супутник Землі. Отож цей день вважають початком космічної ери людства. Минула ніч стала для Житомирщини та багатьох інших областей України ніччю випробовування. Їх накрила потужна стихія. Швидкість вітру подекуди перевищувала 30 метрів за секунду. У багатьох місцях перерване електропостачання, зламано чимало дерев. Особливо в Одесі негода спричинила масові руйнації. На жаль, є жертви. Тут оголошено надзвичайний стан. А в сусідній Румунії внаслідок сильних злив річки вийшли з берегів, десятки сіл затоплені. Про те, яких збитків стихія завдала народному господарству Житомирщини, подробиці у наших наступних випусках. Тим часом вже у найближчі дні синоптики обіцяють перші морози, і Житомир в очікуванні довгоочікуваного включення централізованого опалення. Влада обіцяла подати тепло восени ще вчора, однак не вийшло. Отож делегація міста екстрено побувала в Кабміні. Тепло і люди. Тема репортажу Ольги Степуренко.
У музичній школі номер 3 щодня діти навчаються грі на інструментах. Заняття проходять уже в теплому приміщенні, адже школа має свою котельню. А тому чекати на рішення Житомирського виконкому не потрібно.
У нас в школі автономне опалення, своя котельня, тому нам трошки простіше, ніж всім іншим нашим закладам. Але хочу сказати, що у нас вже все готово.
Втім, так пощастило не всім. Станом на ранок 12 жовтня батареї потеплішали ще навіть не у всіх соціальних закладах.
Ми ходимо в 30-й садочок, тут недалеко, то холодно там. Ми півдня ходимо, бо спати ми не залишаємося, дуже холодно.
Ну, не тепло, в класах тепло?
Не дуже.
Отоплення немає?
Ні, ще нема.
У нас всередині квартира, середній під'їзд, тому що в нас не дуже, ну 16-18 ще є, але в мене немає маленьких діток, і тому я вдягаюся тепленько, і все нормально.
Мерзнемо в хаті.
Окрім того, люди вже менше сподіваються на державу та вчаться готувати сани з літа.
Подав документи на встановлення індивідуального лічильника тепла.
Ну, мені сказали, що він заощаджує на процентів 30 коштів. От таким чином ми будемо готуватися і заощаджувати.
По-перше, я субсидію ще тільки думаю оформляти, а утеплені вікна, двері.
У нас автономне отоплення. Ну, ми так як багатодітна сім'я, то у нас 50%, то у нас мало.
А загалом якось ще додатково утеплювали квартиру?
Ні, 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 ні. Тільки автономне це ми.
Квартира, в принципе, теплая, потому что в доме она в серединке, окна у меня стеклопакеты. Ну, так тепло, что дорого очень. Вот. А мне не дали. Не, я пенсионерка, и мне сказали, что для меня в субсидии написано, что у меня как-то, забыла слово, ну, что у меня социальная норма. Все, у меня получается пенсия вроде большая, ну как большая, 2400, 1100 ну, плачу коммунальные. Я не считаю там телефон и все такое. Пока не дали. Вот сейчас буду пытаться еще раз, дадут, не дадут, не знаю.
У нас частный дом, утепленный, свой котел. Готовились раньше.
Скільки ви заощаджуєте завдяки утепленню?
Много. Больше 1000 гривен в месяц.
У нас індивідуальне опалення. Ми самі коректуємо. Якщо, наприклад, нас нема вдома, у нас прохолодно. Якщо ми є, у нас тепло. І ще не утеплялись, думаємо, можливо, під цю державну програму по утепленню, я не знаю, потрапимо, не потрапимо, бо її то закривають, то відкривають, але додатково не утеплялись.
І ще про особливі події в нашому краї. Правоохоронці виявили на Вінниччині ферму, де сезонно, наче раби, працювали понад 100 безхатченків із Житомирщини. Міська влада Житомира запевнила, що плитку в центрі міста завершать класти до 16 жовтня. Також хочу повідомити про гордість нашу. Шестикласник 25-ї Житомирської школи Олександр Штільгойс за наукову роботу з історії про Івана Сірка отримав золотий годинник від президента України. Післязавтра в нашому телецентрі пройде чемпіонат з бодібілдингу. Недавно знайдений у центрі Житомира підземний хід вже спричинив чимало чуток і версій. Основні з них ми проаналізуємо в неділю у передачі «Медіаклуб», яка розпочнеться о 21-й годині і буде розміщена на нашому сайті. Україна на порозі Великого свята Покрови Пресвятої Богородиці, а заодно Дня захисника і Дня українського козацтва. З цієї нагоди на Житомирщині повсюдно проходять масові заходи. Зокрема, обласний музично-драматичний театр запрошує на два великі святкові концерти, у тому числі увечері на благодійний для воїнів АТО концерт дитячого танцювального ансамблю «Сонечко». На Замковій горі в Житомирі святкуватимуть Покровське весілля з дотриманням усіх багатих традицій нашого народу. Обласне телебачення також підготувало кілька святкових передач і запрошує вас на їх перегляд протягом 3 вихідних поспіль.
Зі святом, мужні захисники України!
Святкує велике свято, одне із богородичних свят – Покров Пресвятої Богородиці. Як справді, сьогодні в такий складний час для України, в це велике свято ми повинні знайти час для того, щоб прийти в храм, поставити свічечку за тих військовослужбовців, які сьогодні стоять на захисті нашої держави. Попросити Матері Божої, щоб вона накрила нас своїм святим омофором і захистила від усіх ворогів видимих і невидимих. Поставити свічечку за тих, хто сьогодні є поранений, покалічений під час цієї війни, і щирою молитвою звернутися, щоб Пресвята Богородиця заступалася так, як вона нам обіцяла, буде заступатися за нас. І таким чином ми будемо звільнені від тої злої напасті, злої сили, яка сьогодні нас оточує.
Я його завжди відмічав там, на передовій. Ну, так вийшло. Пацани, держіться, ми скоро вже будемо, підтримка вже скоро буде. Ми їдемо.
Це народне свято, що вважається, що до Покрови вже треба все з городів прибрати, бо буде сніг після Покрови землю вкриє, якщо не снігом, то листом. Ще знаю, що зараз буде на це свято вже вихідний, бо буде День захисника вітчизни чи День козака.
Це велике українське свято. Це свято козаків. От всім козакам я бажаю міцного здоров'я, благополуччя, добробуту, і хай Україна вийде з цієї тупікової ситуації. Слава Україні!
А от як будуть святкувати житомиряни День захисника, ми поцікавилися у них і маємо свіжі відгуки на наше спеціальне опитування.
Святкувати я його не буду. Ну, це для мене це не свято, а це день такий, ну, якщо не трагічний, то принаймні ну, сумний. Тому що є товариші, яких вже немає, які там залишилися. Ну, мені про це, розумієте, якось ще, ну, не то, що важко говорити, а я ще не відійшов трошки від того.
Хоч я не був там на передових лініях, в окопах чи в бліндажах, але ну, ми бачили багато чого такого, що, як кажуть, зворотна сторона війни.
Трудно сказати, як. Плануємо, щоб добре відмітити, тому що я немножко ті ще комуністичні времена був патріот. А зараз я не знаю як. <laughs> Зараз трудно, звісно.
До пам'ятника десь піти, покласти квіти цим, що погибли в АТО.
Святкувати я не знаю, як буду, я не буду святкувати, бо мій чоловік, він не святкує це, бо і ми не святкуємо те радянське, ну вже це ще до цього не привикли, можна сказати. А відношусь нормально. Хай треба все міняти, відходити від російського, відходити, мати своє.
Справа в тому, що я такі свята не святкую. У мене своє відношення до Господа нашого і до свят, які встановлені на землі, то я таке свято не святкую.
Житомирська обласна організація письменників просить земляків підтримати видатного українського сатирика Олега Чорногуза, чиї романи «Аристократи із Вапнярки» та інші, перекладені 22 мовами світу. Олег Федорович потребує нині значних коштів на лікування хворої дружини. Номер його банківської картки у Приватбанку 51 68 74 20 12 97 90 96. І від Житомирщини до особливих подій в Україні і світі. Прем'єр-міністр Павло Грозенко заявив, що питання про підняття пенсійного віку зняте з порядку денного. А з 1 грудня для 7 мільйонів пенсіонерів мінімальна пенсія зросте на 10%. І ще про резонансні події коротко. За час бойових дій в зоні АТО на Донбасі загинули 68 дітей, 152 дитини поранені. В окупованому Криму в оселях кримських татар відновилися обшуки. У торговельних закладах Києва заборонили торгувати вночі алкогольними напоями. Англійський боксер Ф'юрі відмовився від двох чемпіонських титулів, які він здобув у бою з нашим Кличком. А італійська столиця Рим заявила, що не буде проводити у себе літню олімпіаду 2024 року. І прогноз погоди на завтрашню покрову. За даними синоптиків, найтепліше цього дня було 1993 року, коли температура повітря сягала 20, 26 градусів тепла. А найхолодніше 1992 року – мінус 8 за Цельсієм. Завтра ж опади не передбачаються, температура буде плюс 8 градусів тепла. Тож одягайтеся тепліше, аби не простудитися. Будьте здорові і вітаю вас із прийдешніми святами.
Це була передача "Особливе" про особливі події, факти, яку дублює наш сайт tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До понеділка.